Вітаю всіх, друзі, DEFI на зв'язку. Сьогодні поговоримо про глобальне бачення ноткоїна, куди ми все-таки можемо піти на один чи три центи. Тому в цьому відео будемо розбиратись. А ви обов'язково поставте лайки, коментарі та підтримайте україномовний контент. Ну що ж, давайте розпочинати із самого початку, глобальну картину дивитись, щоб мати розуміння повноцінне, що в подальшому може бути з активом. Із самого початку лістинга ми можемо бачити, що в нас була ціна півтора цента, після чого нас почало різко глобально опускати, кожного дня ми все нижче та нижче закривались. Це означало те, що люди все-таки фіксували свої монети та продавали їх, тому що отримали їх безплатно. Після чого руки взяли в своє діло маркетмейкер і почав розганяти ціну актива максимально високо. Кожного дня ми закривалися все вище та вище і вище. І дійшли до ціни в три цента. Ось тут була головна маніпуляція, де великі гравці забрали ліквідації других трейдерів, а також відповідно їхні стопи. Після чого ось тут ми могли побачити японськими свічками малі тіла та великі тіні. Це означає те, що в нас є невпевненість на ринку, рівна боротьба, і з більшою долею вірогідності це в нас іде розворотня модель, тобто звідки ми прийшли, туди ми й будемо повертатись. І ось тут ми побачили якраз нашу корекцію. Спочатку ми прийшли до нашого рівня в півтора цента, який є дзеркальним і дуже сильним. Ось тут у нас переважали наші продавці, і тут у нас була зона супротиву, після чого вона у нас стала зоною підтримки і почали переважати наші покупці. Тому саме ось тут ми побачили реакцію по ринку і відскок. Далі ми були слабші, тобто продавці переважали, і нас почали знову ж таки давити до нашого рівня в півтора цента. Після чого його все-таки пробили, імпульса ми не побачили після хибного пробою, і ми пішли ще нижче до рівня нуль нуль тринадцять двісті п'ятдесят. Після чого ось тут у нас розвернули локально нашим ізломом тренда, і ми пішли вище. Зараз ми явно можемо бачити, що в нас переважає консолідація, тобто боковий тренд. І це дуже добре. Чому? Тому що саме в боковому тренді великі гравці в нас набирають позицію, тобто заправляють свою машину бензином великою кількістю, щоб в подальшому могли рухатись в одну із сторін, вгору або вниз для конкретних своїх цілей. Так ось, давайте розбиратися, які цілі можуть бути. Тут також потрібно дивитися глобально на картину біткоїна, тому що він також задає тренд та напрямок самого ринку. Тому давайте перейдемо на біткоін і подивимося, що в нас ось тут відбувається. Зараз у нас, як ви бачите, йде конкретно маніпуляція на рівні в шістдесят одна тисяча п'ятсот сорок чотири долара. У нас ось тут рівень проторговки, і ось цей рівень проторговки вказує на те, що великі гравці ось тут якраз собі в подальшому набирають позицію в одну із сторін. Тут також у нас присутня консолідація та рівень проторговки. На рівні проторговки нам потрібно зрозуміти та побачити, де в нас японська свічка відкриється вище рівня або нижче рівня, може до рівня доторкнутися, але саме головне його не пробити. Тому ми будемо бачити наступні дні або тижні, хто в нас буде перемагати, і саме від цього будемо відштовхуватися, що буде з ринком. Але з більшою долею вірогідності, я думаю, що ринок будуть проливати як мінімум до ціни в п'ятдесят шість тисяч доларів, а ще краще, якби ми сходили там би до п'ятдесяти чотирьох, до п'ятдесяти п'яти тисяч доларів, в подальшому нас би розвернули до п'ятдесяти шести тисяч доларів, і ось тут би була якась консолідація. Тобто ось таку картину я бачу, що в нас буде ось тут проторговка, Далі можуть ще якусь реакцію вище закинути до шістдесяти чотирьох тисяч доларів як варіант. Далі опустять вниз. Ось тут може також бути якась проторговка. І якщо нас буде дуже часто прижимати саме до рівня п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят чотири долара, то з більшою долею вірогідності нам зроблять сильний імпульс, щоб забрати ось цю ліквідність по лівій стороні. А тут також у нас присутньо багато стопів. І оці стопи було би добре забрати. Ну і також багато людей, трейдерів, які будуть торгувати без стопів, відповідно, їх було добре би ліквідувати, що по суті маркетмейкери дуже добре вміють робити. Тому ось я буду очікувати таку ситуацію, такий рух по ринку, після чого буде якась консолідація, можливо, відскок, і знову ж таки, можливо, нас все-таки вже на кінець-то будуть прижимати до рівня в п'ятдесят тисяч п'ятсот сімдесят один долар. Не факт, можливо, нас ось тут будуть розганяти через консолідацію вгору, і ми вже звідси підемо на наші нові А Т Х. Тому ось тут потрібно буде в цій ситуації, в цій зоні конкретній ціновій, потрібно буде спостерігати, як себе буде поводити сам біткоін. І це також буде впливати на інші активи і також на наш ноткоін. Тому якщо ринок будуть проливати, а я все-таки думаю, з більшою долею вірогідності його будуть часом проливати, тобто він зараз дійсно виглядає максимально слабко, я не бачу сили прям дуже хорошої покупців, не видно ніяких реакцій. Ну, поки ще мало часу, потрібно подивитися наступні дні, як це все буде виглядати та тижні. Але поки явно сили переважають, звісно, в продавців. Тому я очікую, що нас будуть все-таки зливати, а якщо так буде, переходимо на ноткоін і подивимося, що саме на ньому може відбуватися. Тобто, як ви бачите, зараз у нас явно переважає консолідація. Плюс у нас вийшла новина, що було спалено три мільйона ноткоїнів. Але це дуже маленька емісія монет, яка була спалена, тому, по суті, вона не повпливала на саму ціну ноткоїна дуже позитивно, і ми не побачили сильної реакції. Тому що я очікую найближчим часом? Що ми будемо ходити ось тут по ціні нуль нуль тринадцять двісті п'ятдесят та нуль нуль вісімнадцять вісімсот п'ятдесят п'ять. Тобто у нас може бути ось такий широкий боковик. Ось в цьому діапазоні ми можемо ходити якийсь енний період часу. Після чого, якщо біткоін починають зливати, з більшою долею вірогідності, ноткоін також почнуть зливати. Куди його можуть злити? До найближчого рівня. Ось тут у нас дійсно переважає найближчий рівень по ціні нуль нуль вісімдесят сім сімдесят. Ось сюди було би добре спочатку побачити пробиття, знову ж таки, рівня нуль нуль тринадцять двісті п'ятдесят, закріплення, якусь реакцію, знову ж таки, пробиття імпульсом його через хибний пробій, щоб нас дали нижче. І було би добре ось тут потестити наш рівень нуль нуль вісімдесят сім сімдесят. Чому? Тому що ось тут дійсно багато людей будуть, що правильно, купляти активи саме лімітними ордерами на спотовому ринку. І я думаю, з вас також буде багато хто купляти, і в тому числі я також думаю, ось тут би я би вже би щось би думав прикупляти. Невелику суму, але щось можна подумати. Знову ж таки, ось тут буде багато слабких рук, тобто людей, в яких слабка психологія, нема повноцінного розуміння бази, що відбувається на ринку і що потрібно робити, купляти чи продавати. Тому тут буде паніка та буде хаос, і багато хто буде продавати за безцінь свої монети. А ось тут саме великі гравці, знову ж таки, через консолідацію будуть собі набирати позицію. І коли вони наберуть ось цю позицію, І коли ми побачимо в подальшому по біткоїну ось таку ситуацію, буде якась консолідація, і відскок нас може тягнути набагато вище, то звісно, що по ноткоїну ми також побачимо хороший ріст. Тобто по ноткоїну ми можемо побачити подібну ситуацію, що ми будемо рости, до прикладу, сюди, до першого рівня нуль нуль тринадцять двісті п'ятдесят, далі до півтора цента, тут далі може бути якась боротьба, консолідація. Якщо в нас низ не будуть опускати, то відповідно будуть ще вище затягувати. Ну і за ціною, там де вже в нас три цента, знову ж таки може бути якась проторговка, тобто консолідація. Одразу з першого разу, я думаю, рівень ми можемо пробити, але не думаю, що ми там закріпимося. Тобто, можливо, у нас буде ще якийсь хибний пробій, і тільки після цього, зараз я вам покажу, ось може бути така ситуація, буде хибний пробій, нас вернуть назад, тут ще буде консолідація, і тільки тоді ми можемо полетіти ще вище на три центи. Тобто глобально зараз по ноткоїну я не думаю, що ми підемо одразу вище. Але те, що нас максимально низько можуть спустити до рівня нуль нуль вісімдесят сім сімдесят, також не факт. Тобто, де би очікувати ціну? Очікував би я ціну як мінімум по одному центу, по нуль нуль тринадцять двісті п'ятдесят, ось в цьому районі я би очікував ціну, і це би було логічно налякати людей через хибний пробій, забрати у них ще безплатно дуже дешеві монети, і після чого розігнати ціну актива вище і піти тільки тоді вище. Тобто одразу зараз летіти в нас явно немає сили. Ну давайте перейдемо локально, подивимося, яка у нас ось тут картина. Переходимо на часовик. І що ми можемо побачити? Коли ми сходили до конкретно нашого цінового рівня нуль нуль тринадцять двісті п'ятдесят, через хибний пробій нас витягнули. Далі ми, як ви бачите, потестили наш рівень. Причому в нас було практично ось тут недобиття, а тут був дотик раз, тут був дотик два, що вказувало уже силу на лімітних покупців. А саме ті люди, які розуміють, як працюють лімітні покупці, наші лімітні гравці, як вони втримують ціну актива, то ось тут би вже дійсно можна було набирати собі позицію і ось це би діло би забирати як і на споті, так і на ф'ючерсах. Тому у кого, друзі, знань немає, обов'язково вчіться, навчайтесь, утримайте базу і тільки після цього переходьте вчитись торгувати. Тому що якщо будете лізти на ринок без знань, він вас обов'язково накаже. По суті, я це проходив на своєму досвіді, і багато людей також проходили це, і моїх знайомих, яких ринок також наказує із-за того, що не було знань. Після цього потрібно брати, вчитися, і тільки тоді, коли у вас є знання, практикуватися, і у вас щось може вийти. Тому обов'язково вчіться, навчайтесь, і у вас все буде виходити. Йдемо далі. Локально ми підійшли до нашого рівня, причому пробили його зразу. Ось тут у нас рівень є в півтора цента. Як ви бачите, подивимося, що в нас ось тут відбувалося. Нас злили нижче, і після чого нам не хватило сили йти вище. А ось тут нас одразу підігнали вище, ми зробили хибний пробій, а після цього хибного пробою, що не є пробойною моделлю, нас би мало би розвернути вниз, як ви бачите, ми відкату сильного не побачили. Якщо в нас немає сильного відкату, з більшою долею вірогідності ми що? Правильно, будемо рости. І ми почали рости. Далі ми дійшли до рівня нуль нуль шістнадцять п'ятсот сімнадцять, зробили наші хибні пробої, і, як ви бачите, нам не хватило сили та енергії наших динамічних покупців, тобто риночних, Пробити ось цей рівень і закріпитися вище. Тому ми пішли нижче до рівня, знову ж таки, в півтора цента. Що це означає? Це означає те, що в нас ще зараз, конкретно наші трейдери, тобто великі гравці, вони ще не готові йти вгору. Тобто актив ще не готовий йти. А коли він буде готовий? Тоді, коли він конкретно собі набере позицію, тобто через консолідацію, тобто через боковий тренд або через рух проти тренду. Тому ось потрібно завжди вчити базу і розуміти, що відбувається на ринку. Зараз, як ви бачите, ми знаходимося між двома рівнями, тому тут ось щось конкретно купляти чи продавати, ну абсолютно немає сенсу. Також ми могли побачити реакцію по біткоїну, що ми виросли там практично з шістдесяти одної тисячі там, на шістдесят дві тисячі триста доларів. Як ви бачите, реакції по ноткоїні не було. Що це означає? Те, що кореляція притуплена. Кореляція може бути присутня або відсутня. На даний момент вона в нас відсутня, але з часом вона може проявлятись. Тому завжди дивіться обов'язково за біткоїном, коли ви будете торгувати актив. Тому ось така ціль глобальна, те, що я вам зараз розказав та показав. В подальшому, коли нас будуть гнати на три цента, потрібно буде дивитися, як себе там буде поводити ціна актива і як буде йти боротьба між покупцями та продавцями. Знаю, що багато топових трейдерів та блогерів одразу хочуть продавати ноткоін по п'ять центів, тому там буде реально сильна продажа ноткоїна. Але все-таки будемо дивитися, як будуть далі маркетмейкери розігрувати дану ігру, тому що вони можуть цю всю історію затягнути і до десяти центів, но правда не одразу. Тому завжди потрібно спостерігати за ринком, що він конкретно робить, розуміти, що в нас відбувається кожного дня, і саме завдяки цьому приймати якісь конкретні дієві дії під конкретні свої торгові алгоритми, торгові стратегії, які можна навчитися, прочитати та вивчити. Або, відповідно, пройти в когось курси, менторство, тобто, знову ж таки, не кажу це робити в мене, ви можете пройти в будь-кого. У мене зараз немає вільних місць на навчання, але кому буде цікаво, з місяця жовтня планую набирати нову групу на менторство. Тому можете писати в особисті, всі свої соціальні мережі та зв'язок зі мною залишаю під описанням даного відео саме в коментарях. Не забувайте підписуватись на DEFI U A, ставити лайки, коментарі, тому що це дуже важливо для нас. Ну і обов'язково переходьте в телеграм-канал, тому що у нас є DEFI U A, DEFI U A чат, куди ви можете додатись, слідкувати за новинами, які я публікую дуже часто, практично кожного дня. Ну і також спілкуємося в чаті і розвиваємося.